Не дуже, звичайно, комфортно <laughs> перебувати, коли на тебе направлений кулемет 12,7.
Дає летальний исход.
FPV.
Зараз знаходимося всередині броньовика «Oncilla», український броньовик, який приїжджає до нас з Польщі. Це машина, яка несе службу в бригаді Національної гвардії «Хартія». І зараз ми поспілкуємося з її водієм на позивний Немо. Пане Немо, ми вас вітаємо і хочемо трошки розпитати про цю машину. Давайте почнемо з того, що ми бачимо перед собою на панелі приладів.
Ну що, ми бачимо кнопку, яка включає масу. Тобто нажимаємо, щоб завести машину. Тут перше відділення, друге крутимо, держимо, хоп, машина заводиться. Тобто включається панель приборів, також ввімкнення фар, дальній, ближній, тут туманки, потім є нічний режим, понижені, повишені передачі, тобто блокування певних коліс, якщо потрібно десь виїхати з якогось піска там, чи болота, щось такого.
Да?
Коробка автомат.
Скільки швидкостей?
6.
6 швидкостей, так?
Да, 6.
Який в неї розхід?
Розхід десь 35 літрів.
Це коли де ви їдете? Дорогою чи лісами, полями?
Це якщо десь по піску, десь 38 буде. Це підкачка колес, автоматична підкачка колес. Тобто для дороги, для бездоріжжя, для повністю спускає колеса, якщо не можеш виїхати, то спускаєш повністю колеса і вона більше надавлює і проїжджає.
Угу.
Воно навіть само підстраюється, тобто бачить, якщо ти там по трасі їдеш, то воно собі більше там підкачує чи менше.
Тобто комп'ютер регулює.
Да.
А оцей модуль за що відповідає?
Це викачка повітря з салону.
Угу. І оце.
Да, це панель приборів, яка керує камерою, вона дивиться ночник, тобто задня камера, переключається і це все.
Були такі якісь випадки, коли вам доводилося з цієї машини витискати все?
Получається, ми їхали і почався мінометний обстріл, і прийшлось прям топити там відкрите поле. Газ в пол, ти їдеш, тебе отак.
Щось прилітало в цю машину вже?
Так.
Що прилітало?
FPV. Пошкодження, виходить, правої сторони.
Угу.
Пробило броню так чуть-чуть. І, та, в принципі, доїхала, все добре, все нормально, зремонтували, все хорошо.
І всі живі лишились?
Так.
О, це дуже гарний показник.
Що на екран виводиться, коли він працює?
Тобто все переключає режими, тобто ти можеш ночний режим включити, це потрібно вилізти, відкрити самий ночник.
Угу.
Ну, тобто нажати от кнопочку, оцю.
Угу.
І він включається, виходить, ти бачиш все, що побачить камера.
Зручно.
Не дуже. Ну, там прям не, він не прям супер такий, що було б, звісно, краще їхати без ночника, але
Ще цікавий елемент конструкції Онцили, оця плівочка. Ми думали, що за власною наївністю, що ця плівочка просто з заводу, і хлопці, знаєте, її не зняли. Отак буває, що от, як то кажуть, целофані. А виявилося, що ні, що ця плівка несе певні навантаження в конструкції. Зараз нам пан Немо розкаже, що це за плівка.
це, виходить, балістична плівка, яка захищає від, виходить, осколків. Якщо десь проб'є броню, то вони можуть спокійно застрягнути в ній, і вона не пропустить їх далі.
Радійка.
Да, радійка.
Сидіння регулюється. О, у вас навіть там є, дивіться, тут навіть є пасок безпеки.
Да. Пасок безпеки є, сидіння регулюється, да. Я собі зробив трохи жорстче, бо дуже-дуже скаче, якщо прям зроблю, прям сидиш і от. Так собі жорстко і мені нормально. Тобто, сама більша проблема, яка мені не подобається, це те, що руль не піднімається вище. Це максимум, скільки він може піднятися.
А він взагалі регулюється?
Да, він регулюється, можна нижче опустити, а вище вже ні.
Да?
Тобто дуже низько руль і залазити реально, ну, ви бачите, от. Це вже просто я сідушку опустив, як підніму, то тобто, я тут тяжко залазити, якщо ще в броні, в касці, тобто з РПС-кою, з аптечкою, і прям неудобно залазити сюди, якби трошки вище було б вообще супер.
Що вам ще не подобається?
Що не подобається, то що не виключаються поворотники самі.
Так.
Тобто включив, ти можеш не побачити, що він включений, бо часто їздиш без приборки, тобто виключаєш її, щоб не сліпило в очі. І ти сидиш, і воно моргає, ти навіть не знаєш, що воно моргає.
Зараз переміщаємося у десантне відділення Онцили. І я взяв з собою шолом спеціально для того, щоб попробувати, наскільки людині з метром 88 буде, ну, не те, щоб комфортно, а чи зможе вона сюди влазити. Ну, от тут на задньому сидінні, через те, що тут багато різних вузлів, я думаю, що, ну, хоча тут є якийсь проміжок ще. Більш-менш. Звичайно, якщо людина висока, то їй буде зручніше отут.
Але на ямках, звісно, торкається трохи.
Давайте ще трошки про те, що знаходиться тут у десантному відділенні, що ми бачимо навколо себе. 6 місць,
Да, 6 місць відкидаються, тобто можна відкинути, от, нажимаєте, оп.
але амортизації такої, як зазвичай не використовується для антимінного захисту, тут немає.
Акумулятори. Ну, вдруг там комусь треба щось зарядити, тут, тобто, тут є розйоми всякі різні. Кондиціонер, та й крісло навідника, тобто пульт навідника.
Оце дуже, дуже важлива штука, точно. Зараз до нашої розмови доєднується пан Снайпер, це навідник цієї Онцили, і з ним трошки поговоримо про бойовий модуль цієї машини. Вітаємо вас і давайте одразу до справи. Так. Ну, по-перше, сам він отут розташований, так?
Так.
Угу.
Отут, як ви бачите, є механізм блокировка башти.
Тут що у нас?
От як ми звідси бачимо, тут є ручка до силу боєприпасів. Тут ручка відкриття камери, оцієї, що ми бачимо зараз на екрані.
Так, ну і за великим рахунком, я так розумію, це всі механічні елементи, до яких має доступ і які можуть знадобитися навідникові, да?
Да. Так.
Решта – це електроніка.
Так. Основні функції тут тепловізор, є на ньому збільшення, зменшення, яскравість, колір та полярність. Ну, це більше застосовується колір і полярність з функцією тепловізору.
Керування вогнем – оцей джойстик.
Так, керування вогнем баштою, воно використовується з допомогою цього джойстика. Тут є кнопка, так, він просто не буде рухатись. Це, ну, для зручності, щоб не було там нещасних випадків. От він крутиться тільки з допомогою такого запобіжника.
Кнопку натискаєш, і тоді можна ним керувати, так? А оці 5
А це так, ну, щоб було зручніше переходити до тепловізора навіднику, щоб не трогати оці кнопки, воно застосовується, от секунду, так збільше, от тепловізор, це все те саме. Так, він хорошо працює, можна там, ну, практично в 360 стріляти.
доводилось навалювати з нього?
Ну, доводилось.
Не дуже, звичайно, комфортно <laughs> перебувати, коли на тебе направлений кулемет 12,7, але все це робиться для того, щоб ви побачили, як виглядає ціль у екрані навідника, а саме, як може працювати тепловізійний приціл. І от зараз ви бачите, як він працює, як може працювати звичайний приціл. Відстань від мене до безпосередньо модулю ведення вогню десь до 10 метрів. І якщо ви думали, що ми вам все вже розповіли про Онцилу, то ні. Oncilla має зброю. І найбільше про зброю, яку має Oncilla, знає пан Дмитро. Він збройових справ майстер. Це НСВТ, так?
А так, це НСВТ, це старих ще радянських часів розробка, але доволі потужна і доволі вдало ми її використовуємо на цій машині.
А були такі елементи, які вам довелося допрацьовувати і покращувати?
Так, ну, так, дива не буває. Ми всі розуміємо, що машина робилася поспіхом. І такі зазвичай машини вилизуються роками, але ж це все можна доробити. Почнемо з самого початку. Магазин. Магазин у нас трошки конструктивно, він недосконалий в чому, то що він дуже високий. У нас передбачена подача ленти з трошки нижчого ракурсу. Коли лента йде подача, то лента починає у нас втикатися в кришку захисту і клине. Отаким чином. Нам прийшлося її підв'язати. Тут треба або зменшити магазин, висоту магазина, і проблема буде вирішена. Другий момент — тросик перезаряджання, ми тут його вдосконалили. Ізначально він був в опльотці знаходився. Ця опльотка з брижами ставала і тросик рвався. Ми прибрали цю опльотку. Я думаю, що якась трубочка металева врятує ситуацію в частині захисту тросика від бруду. Крім того, ну, маловато поліспасів, тому оператору приходиться надмірне зусилля прикладати для того, щоб перезарядити кулемет. Пару роликів додати, зусилля зменшиться і кулемет буде заряджатися ідеально. Взагалі система наведення гарна дуже, кулемет влучає так, як слід, великі кути возвишення для стрільби, тобто з нього можна вести вогонь як по наземним цілям, так і по летючим цілям.
Коробочка 1 внизу починав нову заправку, як прийняла коробочка 2. Плюс прийняв.
Ефективна штука, вона пробиває, да, патрони, досить велика номенклатура у цих кулеметів боєприпасів. В даному случае у нас бронебойно-зажигательні патрони стоять. Є миттєвої дії зажигательні, дуже багато, і пробиває акацію десь таку от на виліт. Це дуже потужна зброя. Це жива акація, це не трухлятиння якесь. Тому
Трошки підкосити посадку не можна.
не може. Підкосити можна, і будь-яку частину тіла влучання цієї кулі дає літальний ісход. І хотілося б жабри зробити, щоб туди гільзи не падали в моторний отсек.
А, отак буває, пролітає туди.
Да, іноді буває, там є такі зазорчики в містах деяких, що гільза пролітає в моторний відсік і може там наробити рикошету.
Ви знаєте, з усього того, що ви описали, звичайно, дрібниць не буває, от особливо в військовій техніці, але це не ті дрібниці, які не можна усунути і покращити.
Ну, все можна усунути, все можна покращити, але просто до цього треба прикласти руки і саме головне — це бажання.